Руку за голову, ніжки зігнуті допереду, лікоть у нас під плечем знаходиться. І в цьому положенні, з цього положення ми виходимо до гори, піднімаючи ногу. Ми одночасно піднімаємо ножку і таз. І тепер, коли ми зверху, нам потрібно з'єднати лікоть з колінком і знову опуститись вниз. Після чого ми руку витягуємо до стіни і паралельно ногу витягуємо. Верхня рука і верхня нога у нас приймає паралелі з підлогою і тягнеться в розтяжіння. І знову повертаємо і піднімаємо. Один. Видих. Вдих, два. Видих. Вдих. Видих, три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих, 5. Добре. Наступна вправа. Ми лягаємо. Можна повністю лягти. Можна ось так, як вам зручніше. У нас нога затримується зверху. Ми її тут фіксуємо і будемо піднімати і згинати тільки її в коліні. На видиху ми випрямляємо ногу. Важливо в цій вправі підкрутити поясницю, щоб було нейтральне положення нашої поясниці. І активізувати прес, м'язи пресу. Уявіть, що у вас між лобковою кісткою і ребрами утворився такий якби ланцюг, щось вас тут з'єднує, і якби тягніться ребрами до лобка. І таким чином ви зможете активізувати свій прес, підкрутити таз допереду трішки в таке нейтральне положення і виконуємо цю вправу 10 разів. Поїхали. На видиху випрямляємо ніжку. Можете поставити ручку собі на м'язи пресу, щоб відчувати, як вони включаються в роботу. 5, 6, видих, 9, 10. Наступне ми будемо активізувати з вами зараз кульшові суглоби. Кульшовий – це тазостегновий суглобчик. Таким чином ми це робимо. Зараз ми коліном тягнемося до коліна, п'яточка і носочок у нас тягнуться до стелі. І навпаки, носочком тягнемось до коліна, а протилежне колінко у нас тягнеться до стелі. І таким чином ми змінюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Те саме ми виконуємо все на іншу сторону. Можна, якщо у вас підготовка дозволяє, ви можете зробити, я зазвичай роблю всі ці вправи, кожну по 20 разів. Зараз ми зробили по 10, так як початковий рівень. І ви можете зробити по 10 на інший бік і це зробити 2 або 3 підходи, як у вас є по часу і як у вас є по фізичній підготовці, як вам дозволяє тіло. Я роблю відразу 20 і 2 підходи зазвичай. Не завжди, інколи один, це краще, ніж нічого, тому приступайте, пробуйте і дайте обов'язково фідбек, як вам.